Мир усім! Ви знаєте, в нашому світі так є завжди, що якщо людина народилася в багатій сім'ї, то їй дуже легко просуватися по життю. В неї є зв'язки у батьків, там гроші і всяке таке. І людині тоді легше жити. Вона класно відпочиває, круто навчається, в неї друзі там в великому обществі. І люди часто думають, що так, все залежить від того, в якій родині ти народився. Хочу сказати вам прекрасну новину, що кожен із нас може народитися від найкрутішого того, хто створив усе, що у нас є. Це від Господа Бога. Це пишеться в Євангелії. Євангелія від Йоанна, це з першої глави відразу нам апостол говорить про те, що Слово Боже, воно було у Бога від початку, воно прийшло сюди на землю, в плоті, тобто в тілі, це був Ісус Христос. Його свої не прийняли, але ті, хто прийняли Його, вони можуть. А усім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, ті, що вірять в імення Його, що не з крові, ані з пожадобності тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Пробачте, якщо читаю, не досить вірно. Суть в чому? Тому, що ми можемо народитися від Бога через Слово Боже, яке ми вивчаємо. Про це пише і апостол Петро. Він в своєму посланні першому, в першій главі, там з двадцять третього стиха, він говорить: «Ібо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим». Ми можемо народитися і стати сім'єю Божою через Духа Святого, який прийде на Слово Боже. Але давайте подумаємо про те, що коли немовлятко народжується, маленька дитина, то її треба годувати, іначе вона просто помре. Так же само і дух в нас. Якщо ми не будемо годувати наш дух Словом Божим, будемо зневажати цією їжею духовною, будемо думати, що ну десь раз в неділю сходити на зібрання в церкву, цього достатньо. Тож подумай про те, що якщо ти будеш їсти раз в неділю, достатньо ли тобі буде? Думаю, що ні, з таки, з такою <laughs> дієтою ти просто зачахнеш. Так же само і дух, який всередині нас. Якщо ми будемо їсти п'ять хвилиночок на день, там, Слово Боже, ми вже якісь там дві строчки прочитаємо, чи там кусочок відео подивимося і думати, що все класно. Ні, твій дух, він вже помер або ще не народився. Тож дивіться, для нашого зростання духовного апостол Петро нам рекомендує: немов народжені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Тобто ми маємо жадати це Слово Боже і кожного дня слухати Слово Боже, відкровення, кожного дня славити Господа Бога, молитися до Нього. Це й допоможе нашому духу вирости. Пам'ятайте про їжу, не тільки тілесну, але й духовну. Якщо ви не являєтеся ще частиною церкви, ми з радістю пропонуємо вам вивчати Слово Боже з нами. У нас неймовірні хліба. Амінь.